На слуху. На слуху.
Постраждало 116 наших колег. Безпрецедентна подія в історії світової журналістики. Головна причина – це безкарність. І тому для нас головне зараз завдання – покарати ті, хто підняли руку на журналістів, які виконували свій професійний обов'язок. Ми обов'язково це зробимо.
В ефірі програма «На слуху», я Ольга Ксьонз. Вітаю вас. Національна спілка журналістів України звернулася до керівництва правоохоронних органів із вимогою негайно припинити насильство над журналістами. Я нагадаю, що з 1 грудня минулого року в Україні вже постраждало понад 100 працівників засобів масової інформації. Отже, як захистити медійників, обговорюємо сьогодні із головою Національної спілки журналістів України Олегом Наливайком. Вітаю, пане Олегу.
Вітаю.
Ми спілкувалися з вами у цій студії на цю ж тему в грудні. На той момент було близько 50 постраждалих журналістів під час висвітлення подій в Україні. Сьогодні це понад 100. Що відбувається? Чому так відбувається? У вас є пояснення?
53 було зафіксовано випадки тоді, коли ми з вами зустрічались. Після 1 грудня 63 ще додатково останні з 19 грудня події, тобто це вже мова йде майже 120, там 116, і думаю, що, на жаль, зростають ті цифри. Я от зараз їхав в студію і переглянув наш сайт, сайт спілки журналістів. Таке враження, що це якийсь такий фронтовий щоденник. Щодня побили, когось закрили, когось не дають працювати, і це продовжується. Тобто ситуація на сьогодні нагнітається. Відповідь є, власне кажучи, одна – це безкарність. На сьогодні, хочу сказати, йде прямий терор правоохоронних органів по відношенню до журналістів.
Тоді ми говорили про те, що потрібно, аби всі працівники ЗМІ були в жилетах з надписом «Преса». Сьогодні у вашому зверненні ви пишете, що журналістські посвідчення, ідентифікаційні жилети з надписом «Преса», фото та відеоапаратура стали не захистом, а подразнювальним фактором.
От в той момент, 1 грудня, коли розпочались події, ми буквально, коли побачили, вже саме в той день вже роздавали жилети. Захисні з пресою, нумеровані, певні там погодили з Міністерством внутрішніх справ. І, чесно кажучи, ми сподівалися на те, що не всі були обладнані цими жилетами, хтось не продемонстрував своє посвідчення, голосно не казав, що він представник преси, і одна з пояснень була причина – це 1 грудня. Але зараз ми дійсно бачимо, що іде такий прицільний відстріл або тиск на журналістів, які саме знаходяться в жилетах. 1120, якщо я не помиляюсь, жилетів всього було роздано. Ми роздавали журналістам всім, які працювали на Майдані, на антимайдані, які приїхали з регіонів. Це було по посвідченням, але я від колег, особливо від операторів, фотокореспондентів, зараз все частіше чую про те, що, знаєте, ми знімаємо ті жилети, бо, каже, демонстративно ми бачимо, коли поруч стоять мітингувальники які без жилета, то стріляють саме по нам. Ну і ми ті страшні кадри бачили, коли оператор знімає працівника правоохоронної структури, і той же розуміє, хто його знімає, він в жилеті з камерою, і він демонстративно стріляє.
Наприклад, візьмемо місто Черкаси. В ніч на 27 січня в Черкасах працівники «Беркуту» побили журналіста телеканалу «Інтер» Станіслава Кухарчука. Його журналістське посвідчення демонстративно затоптали і почали наносити удари. Заступившись за свого колегу, постраждав і оператор черкаського телеканалу «Вікка» Сергій Єфімов. Йому розбили відеокамеру. Це лише два приклади. Прикладів дуже багато і вони дуже складні. Чому так відбувається все-таки? Адже зрозуміло, що хтось це зніме і так чи інакше це потрапить в інтернет, про це напишуть, про це стане відомо.
Дуже небезпечно, що це страшна хвороба безкарності і правоохоронного свавілля, вона пішла в регіони. І от якраз оці от випадки останні, в більшості це постраждали журналісти в регіонах. І в регіонах дуже жорстко ставляться до роботи журналістами. Я думаю, що знов-таки причина одна, що 1 грудня відкрито було 27 кримінальних справ, але ми на сьогодні не маємо інформації, в якому стані ті кримінальні справи. Якщо б тоді за 1 грудня тут в Києві були б покарані працівники правоохоронних органів, хоч один, то не було б однозначно такої реакції, яка зараз відбувається в регіонах.
То в регіонах цього вже б могло не відбутися.
І от той сюжет, який з Черкас, він обійшов всі буквально телеканали, то видно, що команду цей офіцер Беркута отримав не звертати увагу ні на жилета, ні на посвідчення, ні на камери, ні на що. Тобто це такий елемент залякування, я по-іншому це не можу ніяк трактувати.
Олександр Єфремов, голова фракції партії регіонів, говорив, що всі винні будуть покарані, ми робимо все, щоб відновити довіру до слідства. Ви кажете, що невідомо, як іде слідство. Тобто цю інформацію неможливо отримати.
Ну, поки що, да, слідство йде, та є таємність слідства, але хотів би відзначити позитив, що на сьогодні і лідери опозиційних фракцій, і пан Єфремов вчора говорить про те, що оця амністія, вона не має розповсюджуватись на правоохоронців, які били журналістів.
Вона конфіденційна?
Є принципова різниця. Журналісти працювали, вони не висловлювали протест, вони працювали і їм не давали виконувати їхні обов'язки. А от тут же завдання всіх громадських організацій, колег, журналістська солідарність маємо довести до кінця. Вони мають бути покарані.
До нас приєднується Дмитро Баркар, журналіст Радіо «Свобода» і колишній журналіст Радіо ЕРА ФМ. Пане Дмитре, здравствуйте.
Доброго дня.
Дякуємо, що ви приєдналися до нас. Насамперед, як ви почуваєтеся, тому що ви постраждали 20 січня, так це трапилося?
Так, вже минуло майже 10 днів, тому, власне, почуваюся добре. Зараз йду виконувати свою щоденну працю. Там є лише помітні сліди, але почуваюся я добре.
Пане Дмитре, ви можете зараз сказати, як відбулося саме ваше побиття, як вас побили і чому вас затримали, вас і вашого колегу?
Ну, власне, чому затримали на цей момент, невідомо. Хоч і пройшло 10 днів, а обставини, власне, були такими. У понеділок, 10 числа зранку, близько 8 ми з моїм колегою Ігорем Ісхаковим проводили трансляцію з Грушевського. Це був момент певного затишшя, тоді не відбувалося, так би мовити, бойових дій, тому ми наважились підійти у притул до кордонів Беркуту і встигли там звідти протранслювати буквально кілька хвилин, як Беркут раптом рушив у наступ, я навіть не знаю, з яких причин, тому що основна маса мітингувальників була метрів за 100 звідти і не провокувала, власне, таких дій. І беркути, як зазвичай, почали ламати, хапати і бити усіх, хто був найближчим, зокрема і ми з Ігорем, нас повалили на землю, зірвали з нас шоломи з написами преси і не почали бити кийками. Це відбувалося не так довго, у нас менше 10 беркутівців, потім вони нас поволокли до автозаку, і всі вони нас тягли крізь ряди беркутівців, які кожен, хто зустрічався, намагалися якомога сильніше вдарити. І, власне, мене били в обличчя кулаками, а мого колегу Ігоря Снесута його били просто ногами в обличчя.
Пане Дмитре, і ще писали, що у вас забрали також камеру, вам повернули її?
Так, власне, камера випала з рук у Ігоря в той момент, коли нас повалили на землю, і після того ми просто її не бачили і про неї так нічого і не знаємо.
Скажіть, пане Дмитре, от ваша, як ви гадаєте, як сьогодні можна захистити журналістів, тим паче, що сьогодні страждають журналісти від так званих тітушок? І від саме працівників силових органів, тобто що робити, як працювати в цій ситуації?
Я вважаю, що Я гадаю, що просто ніяк неможливо в такій ситуації просто захистити журналістів зараз. Вони можуть робити лише свій вибір або працювати в цих гарячих точках, або ні. Якщо говорити більш глобально, то колись часом, можливо, можна було б захистити журналістів, якби набирати у правоохоронні органи, зокрема спецпідрозділи, більш адекватних людей, не таких агресивних, і які з повагою ставляться і до законів, і до своїх службових обов'язків.
Дякуємо вам, пане Дмитре. Ми бажаємо вам якнайшвидшого одужання. Це був Дмитро Баркар, працівник Радіо «Свобода» і колишній працівник Радіо ЕРА ФМ. Отже, у мене відразу виникло тут два питання. І перше, справді, є багато інформації про те, що також страждають працівники ЗМІ і від так званих тітушок. Є свідчення, коли зрозуміло, що це були силовики, а є ще свідчення про так званих тітушок. Тобто, що тут ще відбувається?
Національна спілка разом з колегами проводить зараз своє журналістське розслідування. В нас є абсолютно така перевірена інформація по цілому ряду регіонів, що ті тітушки діяли під прикриттям правоохоронних органів. І причому там, де були найбільш гострі конфлікти саме з журналістами, то якраз використовувались тітушки, яких захищали, прихищали, чи ніяк не впливали на цей процес правоохоронці, які знаходились тут. Ми доведемо це до кінця, коли будемо мати повну цю інформацію, це будуть і журналістські публікації, і це буде звернення до правоохоронних органів.
І також ось цей статус журналіст. Ми ж розуміємо, що страждали телеоператори, фотожурналісти, фотографи, так, і журналісти. Фактично ми всіх називаємо журналістами. На законодавчому рівні це потрібно якось ще відзначити окремо?
Так, на жаль, так сталося, що півроку тому ми на засіданні міжвідомчої робочої групи внесли пропозицію змін до Кримінального кодексу. Вони були в двох основних ракурсах. Перше, це те, що прирівняти порушення права по відношенню до журналістів до порушення прав до правоохоронного працівника, працівника правоохоронця. І друга позиція – внести в класифікатор професії. На сьогодні журналіст в Кримінальному кодексі прописано, що тільки це газетяр чи телевізійник. Там немає фотооператорів, там немає телевізійних операторів і там немає інтернет-журналістів. Ми внесли цю пропозицію, і якщо стосовно розширення класифікатора, то нас підтримували правоохоронці, підтримували державні чиновники, то що стосується прирівняти відповідальність за побиття чи перешкоджання журналісту до подібного аналогічного правоохоронця, у нас тут було категорично не прийнято. І от я зараз абсолютно переконаний, якщо б тоді би було б це положення би прийнято, то я думаю, що в тих 116 наших колег, які постраждали, цього би не було.
І зараз ви плануєте заручитися підтримкою також і іноземців. Плануєте зробити виставки. Що це буде?
Ми повинні зараз тиснути на владу. Ну, перше, хочу всіх привітати з проголосованим змінами, з скасуванням законів, які теж перешкоджали нашій діяльності. Це журналістська солідарність. Друге, ми маємо довести до кінця і покарати тих винних, хто це робили. На жаль, всі наші звернення до міністра внутрішніх справ на сьогодні відповіді ми не отримали. Ми не знаємо, як ідуть слідчі дії, ми не знаємо, які плани в міністерстві до того, щоб довести ці справи до кінця. Тому в нас лишається тиск громадський, і ми це робимо. Я от нещодавно повернувся з Волинської області, де Пленум наших спілчан прийняв заяву з того приводу. Багато газет виходить з білими шпальтами в знак протесту про того, що робиться. Але ми на сьогодні отримаємо журналістську солідарність від наших колег. Були заяви Російської спілки, Польської спілки, Європейської, Міжнародної федерації журналістів. Ми домовилися з нашими колегами, що наступного тижня до Києва в Україну приїде велика група, це буде 15 делегатів від всіх провідних медійних організацій. Будуть представлені Міжнародна федерація журналістів, Європейська, колеги з наших сусідніх спілок, ОБСЄ, Репортери без кордонів, Ван Іфра. Приїдуть як керівники, так і спеціалісти за моніторингом, які мають дати європейську світову оцінку того, що сталося, які мають зустрітися з міністром внутрішніх справ, який там на той момент буде працювати з керівниками уряду, і дати оцінку європейську світову, з тим, щоб це було доведено до кінця. Це один наш крок. Другий крок, хочу повідомити, що наступного тижня у Сеймі Варшави відбудеться фотовиставка. Ми зібрали великий фото такий банк з побитих наших журналістів, колег, як це стало там жахливі, чесно кажучи, фотографії. От мій колега з польської спілки каже, я оце зараз дивлюся ці фотографії, каже, в мене просто сльози на очах. Наступного тижня в Сеймі Польщі це буде експонована ця виставка, а 18 числа в одному з головних залів Європарламенту вона буде відкрита в Брюсселі. Ми очікуємо, що будуть керівники Єврокомісії, керівники Європарламенту, і ми мусимо заставити владу і під міжнародним тиском, і під громадським тиском. Вона має відреагувати і наказати. Ніяких амністій не може бути правоохоронцям.
А чи відомі випадки подібні, як сталося в Україні, в інших країнах? Адже ми знаємо, що протести зараз, особливо, це дуже часта річ в принципі.
В таких масштабах це безпрецедентно. От я спілкувався з президентом Міжнародної федерації журналістів, ну, коли інформував про що в нас відбувається, він дуже добре сказав, він досвідчено раніше працював головою англійської спілки журналістів, багато гарячих точок пройшов. Він каже, що якщо навіть подивитися там, де були військові дії, то от такої кількості, що за один місяць тільки постраждало саме журналістів, він каже, в історії світової журналістики немає.
Сьогодні у нашій студії був Олег Наливайко, голова Національної спілки журналістів. Ми обговорювали, якою є робота журналістів сьогодні в Україні, як захистити журналістів. І сподіваємося, що ця праця під час подібних подій, які відбуваються, все-таки стане безпечнішою. Випуск провела Ольга Ксьонз. Хай вам щастить у всьому. До зустрічі.
На слуху. На слуху.